Розпочнемо із вами з референдумів так званих на так званих республіках, у так званих республіках. Що це змінить для нас, на вашу думку?
Нічого.
Дякую.
Нічого.
<laughs> Наскільки псевдо оці псевдоузаконення незаконних республік можуть посприяти активізації потенціалу мобілізаційного для Росії? Скільки вони там людей зможуть залучити до своїх військ і взагалі чи зможуть?
Ну, ви знаєте, зможуть. Зможуть, треба розуміти, що я уважно вже другий день слідкую за російськими пабліками, яка там розповсюджується інформація. І давайте будемо відверті один з одним. Пропаганда робить свою справу. Пропаганда робить свою справу, і відповіді різняться від «а що я можу зробити, треба йти, то я піду», від «піду з радістю». І це більшість. Є, є процентів двадцять ті, що розуміють, що це неправильно, ті, що мають, ну, я б сказав, силу волі сказати, що це небезпечно. Але більшість каже, що піде. Тобто, знаєте, нічого не помінялося в російській армії за останні дві сотні років. Тобто, тому тішити себе надією, що вони не зберуть триста тисяч е- гарматного м'яса, вони його зберуть. Інша справа, наскільки якісним буде цей контингент і наскільки вони зможуть забезпечити його, цей контингент. То вже подивимося, як буде розвиватися ситуація, але можна припустити, що з огляду на те, як були екіпіровані ці ж самі мобіки з так званої Луганської і Донецької народних республік, якість екіпірування та забезпечення новостворених підрозділів або доукомплектованих підрозділів буде нижче, аніж очікується російською владою.
Власне, вони говорили про триста тисяч, а тепер почали говорити і розраховувати на мільйон двісті тисяч людей, які хочуть мобілізувати. Я так розумію, що це йдеться не тільки про військовий склад, а також і тих людей, які вони хочуть мобілізувати на військові виробництва. Але питання в чому? Чи оцих триста тисяч поїде на докомплектацію, чи вони поїдуть на зміну тим, що умовно бігають по тайзі на східних рубежах Росії і є вже більш-менш підготованими, а вони приїдуть в Україну?
Ну, давайте так, всі ті триста тисяч, вони не приїдуть в Україну, і це треба розуміти. А на сьогоднішній день в бойових діях проти України за різними оцінками приймає участь від ста сорока до ста шістдесяти тисяч. А тут я хотів би звернути увагу ще на один нюанс, про який я вже говорив неодноразово в своїх виступах, а саме ми чомусь забуваємо про указ президента Путіна а, у серпні про збільшення чисельності Збройних сил. Ви розумієте, шановні друзі, тут проблема в тому, що йдеться не тільки український фронт. Це, давайте так, тисячі кілометрів гарячої лінії, на якій зараз ведуться активні бойові дії. Але ж Росія має інші напрямки. Це і Далекий Схід, з якого вони висмоктали все, що можливо. Це і Таджикистан, з якої вони, з якого вони витягнули основні свої е, сили, найбільш підготовлені, і тепер там все палає. Там і Горний Бадахшан, там і перестрілки і бойові дії між Киргизією і Таджикистаном. Е, таліби заворушилися, тому що вони почуяли слабинку. Росії треба гасити це полум'я. Я вже не говорю про Закавказзя, де росіяни так само витягнули із Вірменії, із Нагорного Карабаху майже всі свої підрозділи. Ви бачите, як запалало там. Тобто ті триста тисяч, хай вони будуть, вони не підуть сюди всі. Частково підуть сюди, частково підуть на забезпечення і докомплектування інших частин. Але треба розуміти, що для нас важливо інше. Для нас важливо те, що противник жодним чином не збирається навіть уявно вирішувати питання, якось змінити формат цієї боротьби. Тобто стратегічна, стратегічна мета Путіна зберігається знищення держави і знищення нас, фізичне знищення нас як нації.
Ну, тобто це переходить в таку собі гру вдовгу, умовно кажучи, так? Тому що коли починалася спецоперація, це якби спецоперація, вони міняли ті цілі, постійно там щось визначали, міняли, перепризначали, але легко можна сказати, все, цілі спецоперації виконані. Але коли йдеться про мобілізацію такої кількості людей, їхню підготовку і гру вдовгу, тоді це починає перетворюватися у їхній риториці справжню війну, а це вже на роки, чи як?
Так, абсолютно. І ви знаєте, чомусь російський так званий істеблішмент, або я, ну я їх не можу назвати політичною елітою, тому що злочинців не можна називати елітою, щоб не нівелювати це питання. Тому чомусь політичний так званий істеблішмент Російської Федерації переконаний, що колись наступить е, втома від України і світ махне на нас рукою і скаже, що все, ми більше не будемо підтримувати український народ, беріть і робіть з ним, що хочете, це ваша земля і так далі, тому подібне. От вони чомусь вперто в це вірять. Звісно, що такого вже не буде, і, але вони такого збагнути ніяк для себе не можуть, що Україна вже відвалилася від Радянського Союзу і вона вже ніколи не повернеться. Хіба що вони перетворять її на радіоактивний попіл всю країну. Але наскільки, наскільки можна буде це зробити, ну це вже питання іншого порядку, адже ми бачимо, що навіть та, я б сказав так, мінімально достатня кількість е, сучасного озброєння дозволяє нам виконувати завдання і навіть маючи об'єктивно меншу кількість сил та засобів, переходити в контрнаступи і виконувати завдання контрнаступальних операцій по різних напрямках. Але росіяни поки що, вибачте, стріляють собі по ногах, тому що треба розуміти, що крім цих трьохсот тисяч, які вони призвали, ще я маю надію, що пару сотень тисяч втекло з Росії протягом останніх днів, а це є ще дуже серйозний удар по економіці. Тобто, уявіть собі, протягом одного-двох тижнів, можливо місяця, півмільйона дійсно робочих рук, які створювали якийсь там продукт, зникло. Російська економіка і так не дуже добре себе почуває, а тут такий одномоментний удар. Тому е, ситуація виглядає для них не дуже перспективною, не дуже оптимістичною, але для нас менше з тим треба розуміти, що сил в них дуже багато. Вони можуть зібрати і триста тисяч, і один мільйон, повірте мені, і вони будуть з впертістю маніяків лізти до нас. Тому наша задача триматися, відбиватися і розуміти, що перемога буде за нами.
Вони для поповнення робочих рук мають одного екземпляра, який, на жаль, з двома робочими руками приїхав. Медведчук до них повернувся, судячи зі слів Ердогана. А на вашу думку, для чого це все було Путіну? Як так сталося, що він поступився командирами Азову і повернув Медведчука собі в Росію, чи не собі в Росію, а кудись там на закорма їхньої території? Яка була, які наслідки для нього це, цей обмін полоненими?
Ви знаєте, на моє переконання, все дуже просто. Це просто банальне питання грошей. Адже в Медведчука влито було стільки грошей, через нього проходили такі потоки фінансові для того, щоб розвалити Україну, що просто так такого носія відпустити або там дати йому просто так згинути в українській тюрмі не можна було. І тут не йдеться про якесь чоловіколюб'я, як вони кажуть часом. Йдеться про примітивний фінансовий інтерес, витягнути з нього все, що можна, як витягнули свого часу з Януковича, і викинути. Власне, я вже і казав, що для нас він не цікавий, він нагадує резинотехнічний виріб, який вже відпрацював своє. Тобто тепер задача росіян висмоктати з нього все, що можна, і так само викинути його після цього. Але це гроші, примітивні гроші, і заради грошей вони пішли на такі а, дуже суттєві удари, можемо сказати, по своїй репутації, по своєму престижу.
Угу.
Адже така була заява, що ми будемо судити злочинців, а тепер виходить так, що нацизму в Росії, в Україні нема, вибачте. З ким ми воювали, що ми там взагалі робили, яка спецоперація?
Угу. Ви стежите за російськими пабліками, я теж в силу роботи стежу за російськими пропагандистами, і в цей вечір, коли відбувся обмін полоненими, власне, читала пабліки різних із них, зокрема, не буду називати, рекламувати, так там от були оці жахливі їхні заяви про те, як можна було обміняти цих, вибачте, в лапках, нациків на Медведчука і так далі. У мене є ще два уточнення по обміну полоненими. Перше питання стосується Туреччини.
Що собі, вибачте за таке негарне слово, але вторгувала ця держава в, в процесі перемовин? І друге питання. Сьогодні Зеленський заявив про те, що завершено процес інтернування командирів Азову в Туреччині. Тобто вони до кінця війни мають залишатися там, не мають права покидати цієї держави. Але тут питання цікаве в іншому. Наскільки їхній досвід оборони Маріуполя стане важливим для наших сил оборони у продовженні оборони України? Наскільки його зможуть наші Збройні сили використати, чи, можливо, я перебільшую таку цінність цього досвіду?
А давайте по черзі. Отже, Туреччина. Туреччина грає видатну і власну гру, і, знаєте, цю гру можна описати однією фразою, яка мені надійшла від моїх турецьких друзів. А саме фраза звучить: пора вже туранським коням стояти перед великою китайською стіною, не більше, не менше. І відповідно до цього йде такий дуже шалений торг, і цей торг не обмежується тільки, власне, Чорним морем, Туреччиною чи там, наприклад, Азербайджаном. Туреччина дивиться дуже, дуже далеко, вона дивиться в сторону Казахстана, вона дивиться в сторону Киргизстана, тобто всі республіки, які говорять тюркською мовою. Їхні так само інтереси простягаються навіть і в Китай до уйгурів. І саме тут Туреччина грає таку гру, коли вона з одного боку як миротворець діє, а з іншого боку вона діє як ну, досить висококласний купець, продавець, адже тут вона вторговує дуже великі бенефіти. Тобто зараз, наприклад, ми мало звертаємо увагу, але активно проводиться робота по встановленню так званого Зангезурського коридору. Тобто товари з Росії будуть через Азербайджан йти по Зангезурському коридору до Туреччини. А це означає що? Це означає, що це обхід санкцій. Тобто підсанкційні товари будуть розчинятися в Туреччині. Тобто Туреччина має свій бенефіт з цього, і, і не тільки зернова угода, за яку Туреччина отримала колосальні прибутки, тому що вона отримувала і наш російський хліб за великими дисконтами, тут є таким показником. Одночасно Туреччина не хоче полишати, як то кажуть, західну цивілізацію, і знов-таки такий бенефіт унікальний, тобто будівництво заводу по виробництву дронів, безпілотних літальних апаратів вищого категорії, вищого класу, значно більш досконалих, ніж наші славнозвісні байрактари. То будуть вже наші акінджі, наші будуть кизилелме, які будуть там продукуватися. Вони так само закріпляються на тих наших теренах і своєю вигідою в тому числі. А що стосується, що стосується другого питання про досвід наших командирів, ви знаєте, я так само говорив, що Оборона Азовсталі відкрила абсолютно нову сторінку в історії світових воєн. Тому що такого не було ніколи, що, знаєте, про це, про фортеці забули на початку Першої світової війни. Коли вже, ну, стало зрозуміло, що під час масованих, масованого використання великої кількості військ, ну, вони стають просто недоречні, тому що вони перетворюються на такі пастки, де війська, які там зосереджуються, вони будуть просто знищені. А тут ми е, стикнулися з ситуацією, коли один об'єкт, який є до, досить великим, досить е, укріпленим і з розгалудженою системою комунікацій, є фактично неприступним. І цей унікальний досвід буквально всіх аспектів цієї збройної боротьби є е, просто золотим надбанням всіх, хто в цьому зацікавлений буде. А в наш двадцять перший вік ви ж розумієте, що знаходитися в Туреччині і мати можливість навіть по інтернету, як ми з вами спілкуємося, спілкуватися з тими, хто проявляє інтерес до того, що відбувалося, власне, на Азовсталі, це є виключне досягнення і велике надбання. Тому я дуже радий за наших хлопців, адже треба розуміти, що навіть і на відстані можна допомагати визволенню України і відстоюванню нашої свободи і незалежності.
Власне, тут можна об'єднати теж два великих питання. Ми вже почали говорити про Туреччину, а вони були також, як і коронпринц Саудівської Аравії, на зустрічі Шанхайської організації співпраці, після якої відбулася обмін полоненими. А до того Путін поховав О Д К Б руками недопомоги Вірменії, пішовши на поступки тому самому Ердогану в недопомозі війни проти Азербайджану. І от тут питання. Наш референдум, ну тобто той, який проводять вони на окупованій території, так званий псевдореферендум, доприєднатись до Росії, а потім звернутися до тої самої похованої О Д К Б з проханням надати війська в захисті нібито території одного з членів. Тобто вони можуть закликати там, скажімо, ту саму армію Бульбаша вусатого. Чи такий реальний сценарій, чи вони для цього хочуть приєднати наші території таким поспіхом? Бо там же ще тривають активні бойові дії, який референдум взагалі там можна проводити?
Ні, шановні друзі, такого не буде, і жодна країна, яка входить у Д К Б, не ризикне відправляти, не ризикне відправляти бодай одного свого солдата. І я вам скажу так, дуже уважно спостерігаючи за досвідом казахстанської операції, яка відбулася в січні минулого року, ні, цього року, здається, так, цього року, ми можемо сказати так, що О Д К Б не готова, просто не готова відправляти велику кількість військ, вона такої кількості просто немає. Але що стосується референдуму і чого, та, чого так швидко воно роб, вони роблять це, ви знаєте, тут є ще один такий дуже зловісний для нас аспект, на який я хотів би звернути увагу. І цей аспект називається людський ресурс. Ми вже маємо з вами відпрацьовану, то що ми вже побачили, відпрацьовану схему залучення мобіків.
І на окупованих територіях, новоокупованих територіях, я дуже боюся, я просто хочу дуже сильно помилитися, але противник розглядає питання залучення е, чоловічого населення для участі у збройній боротьбі проти України.
Ну, там вже є інформація, що вже два дні поспіль чоловіки від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років не випускають з окупованих територій на підконтрольну Україні територію і не випускають навіть в Крим виїхати.
І тут саме так, саме так. І тут треба розуміти, що це питання дуже складне, і я би, знаєте, хотів звернути увагу нашої шановної аудиторії на те, що а, не треба судити ті, тих, хто буде змушений взяти зброю в руки. Тому що за тими відомостями, які я отримую з окупованих територій, бувають такі випадки, коли просто цілу родину заарештовують і чоловіка ставлять перед вибором: або ми знищуємо твою родину, або ти йдеш, підписуєш контракт з російською армією.
Угу.
Тому е, з цим треба розбиратися. Це, знаєте, підстава до такої дуже ретельної інформаційно-психологічної операції задля того, щоб врятувати життя наших з вами співгромадян. Але росіяни можуть таке зробити.
Пане Сергію, ми знаємо, що маємо вас відпустити, тому коротко на завершення два запитання. Сьогодні Дефмун оприлюднив карту, відповідно до якої виглядає ніби так, що наші Збройні сили взяли в оточення біля Лиману російський підрозділ Барс тринадцять. Взагалі хотіла вас запитатися, що там відбувається на цих напрямках. Ну і плюс сьогодні Гуменюк заявила, що на півдні дуже активні бої ідуть. Якось стишилося в інформаційній картині дня оці повідомлення різні про активізацію сил. За чим ви спостерігаєте? І наступне одразу запитання. Ми часто говоримо про оперативну, так би мовити, паузу на період зими, бо активні дії ніби з, в силу погодних умов стишуються, але водночас бій за Дебальцево, він один із найбільших боїв, фактично найбільший бій російсько-української війни, відбувся саме взимку. То чи взагалі нам варто говорити про якусь оперативну паузу на період осінньо-зимового, на, на період зими, холодів?
Зимова, зимовий період. А, отже, давайте по порядку. Значить, якщо ми говоримо про бойові дії, так, е, маючи ну, просто об'єктивну водну перешкоду, водну перешкоду, яка утруднює просування наших військ, мається, мається на увазі річка Оскол, е, до Куп'янська, туди, від Куп'янська на південь, ми не можемо там просто її ані форсувати, ані просовуватися. Тому прийнято було рішення проводити атаку вздовж лівого берега річки Оскол на північ і заблокувати, наприклад, Лиман як важливий залізничний вузол в тому числі. І тому саме наші війська там тиснуть на противника, адже, знаєте, як би там не було, і це, чесно кажучи, мене дуже сильно дивує, противник продовжує вперто намагатися прориватися від Бахмута до Мар'їнки.
А тим користуються наші, наші бойові підрозділи, і зараз, ну, за різними відомостями, ми досить серйозно прорвали оборону противника і маємо всі шанси просунутися на північ. Що стосується Херсонщини, так, це, це питання залишається в зоні нашої особливої уваги, адже ми вже говорили неодноразово, яка стратегічна цінність саме цього напрямку. І, та, і тут ми, в принципі, можемо вирішувати задачу мінімум або задачу максимум. А саме задача мінімум – заблокувати противника і позбавити можливість використання тих заблокованих ресурсів на правому березі. Задача максимум – знищити, і тоді для нас відкриваються абсолютно нові оперативно-стратегічні горизонти. Це так, про що ми зараз маємо говорити у сенсі бойових дій. Фух. Що ж стосується зимової, зимових, зимових операцій, треба розуміти, що на сьогоднішній кожний, кожна пора року має свої переваги і свої вади. Тож, тобто, знаєте, якщо ми говоримо про літо, тобто час зеленки, час теплої погоди, коли ми можемо там проводити певний спектр операцій, це не означає, що взимку війна може припинитися. І ви абсолютно слушно зауважили, що одна з найвидатніших і найуспішніших битв української армії, а саме оборона Дебальцева, де ми, незважаючи там на абсолютно ідіотські репліки, що ми там щось втратили, ми здобули видатну перемогу. Це моє глибоке переконання, я готовий за це битися. Вона відбувалася взимку. І так само і зараз, маючи надходження все більшої і більшої кількості бронетехніки, в тому числі колісної і гусеничної, треба розуміти, що при замерзлому ґрунті є більша можливість використання такої техніки. При пониженій температурі, маючи підвищену оснащеність тепловізорами та іншими засобами технічної розвідки, ми можемо краще визначати позиції противника і більш ефективно наносити по ньому удару, удари, руйнуючи його комунікації, пункти управління і місця зосередження особового складу. Тобто є свої переваги, є свої недоліки, адже це холодно, це дуже важко. Повірте мені, стояти в окопі <laughs> і спиратися на мерзлу землю не дуже приємне відчуття. Так що оперативна пауза, вона може, вона мало залежить від кліматичних умов, вона більше залежить від можливості сторін вести бойові дії або припиняти ці бойові дії. Зараз оперативна ініціатива знаходиться на боці України, і тому є всі такі можливості, я б сказав, здійснювати такі наступ.
Дякуємо.
Як будуть наші військовослужбовці вести свою роботу, робити свою роботу в період зими, ми будемо говорити далі із гостем нашій студії, який, власне, приїхав на кілька днів із передової. А вам дякуємо, пане Сергію. Сергій Грабський, військовий експерт. Дякуємо за те, що відповіли на, на таку велику кількість запитань.
І надіємося, що ми зможемо продовжити розмову в наступних ефірах.
Наступні двадцять,
Так, питань багато.
наступні двадцять переносимо та на, на наступну нашу зустріч із вами. Дякуємо вам. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!